Добрий день. Добрий день, шановні. Звати мене Анжеліка ДОСЕНКО. Я є викладачем інформаційно-творчої агенції «ЮН-ПРЕС». Я є також викладачем Київського університету імені Бориса Грінченка, доцентом кафедри міжнародної журналістики. І, власне, сьогодні ми з вами трошечки поговоримо про виховання компетенцій майбутніх наших фахівців, наших майбутніх медійників, власне, всіх тих, з ким ми з вами сьогодні працюємо, співпрацюємо і виховуємо, да, тому що сьогодні вони наші з вами учні, а завтра вони наші з вами колеги. І, власне, тема насправді дуже важлива, тому що це формування фахових компетентностей майбутнього медійника. Зараз я, з вашого дозволу, поширю презентацію на екрані, так, щоб всі могли бачити мій екран, щоб всім було видно те, про що я буду сьогодні говорити. Я сподіваюся, що ви її бачите, мою трансляцію зараз, мою презентацію, і хотілося би розпочати з того, що сьогодні, власне, от нинішніх наших вихованців дуже важливо навчати так, щоб уже за час перебування, да, у освітніх закладах, причому позашкільних закладах освіти, да, вони здобували ці необхідні компетентності, які допоможуть їм навчатися, да, спочатку в наших з вами позашкільних закладах освіти, да, а пізніше і в університетах. Потім, звичайно, вони змогли працевлаштуватися і вони змогли будувати успішну кар'єру. І от освітні заклади, вони вже сьогодні повинні відгукнутися на таку потребу суспільства, да, і особливу увагу приділяти, звертати на формування фахових компетентностей наших з вами майбутніх фахівців. І, звичайно, у цьому нам з вами дуже сильно сьогодні допомагає такі штуки, як проект, да, навчання на реальних проектах, да, створення, конструювання власних авторських проєктів наших майбутніх медійників. І ми з вами прекрасно знаємо, що якщо заглянути там, наприклад, у теорію менеджменту, да, то всі навички, вони взагалі-то поділяються на дві великі групи. Це hard skills, да, тверді навички, тобто це професійні, технічні, правда, які можна наочно продемонструвати, і, відповідно, soft skills, тобто м'які навички, комунікативні, да, управлінські, наприклад, знову ж таки, там, налагодження стосунків, робота в команді, слухання, розуміння співрозмовника, проведення переговорів, навички спілкування, ораторське мистецтво, да, там, проведення презентацій, ведення дискусій, вирішення проблем, тобто лідерство і так далі. І якби поділяючи думку про те, що саме от розвиткові комунікативних знань, вмінь і навичок варто приділяти особливу увагу сьогодні в освітніх ресурсах, ми з вами маємо розглянути якби компетентності, да, формування у фахівців під час реалізації проєктів. Ну от, знову ж таки, для прикладу, візьму діяльність інформаційно-творчої агенції «ЮН-ПРЕС», де я маю честь вести гуртки з основ реклами і з основ зв'язків з громадськістю. І, власне, на прикладі мого улюбленого ЮНПРЕСу фестивальної, <laughs> власне, діяльності зробимо з вами декілька висновків. І от що хочу сказати, що згідно з визначенням Міжнародного департаменту, да, стандартів для навчання і освіти, International Board, да, of Standards of Training, власне, компетентність – це спроможність особистості кваліфіковано здійснювати діяльність, да, виконувати завдання або роботу. Тобто це такі, скажімо так, поняття компетентності, да, які охоплює все те, що ми з вами робимо на заняттях: шліфування умінь, навичок, ефективного їх застосування і так далі. Для того, щоб полегшити процес оцінювання компетентностей, да, департамент пропонує виокремити у цьому понятті такі індикатори, я б сказала, як здобуті знання, вміння, навички і навчальні досягнення. Сьогодні, звичайно, існує суперечність, яка пов'язана з, знаєте, такою невідповідністю вимог суспільства, знову ж таки, до комунікативних компетентностей особистості і низьким рівнем формування цих комунікативних компетентностей у вихованців і у вихованців, власне, позашкільних закладів освіти. До речі, тут можна брати і студентів, як коледжів, так і вищих навчальних закладів. І хочеться сказати, що, от, наприклад, Галина Горбенко саме завдяки, наголошую на тому, що от саме завдяки практикоорієнтованому підходу, да, молодь володітиме навичками тими, які потрібні саме у 21 столітті. Тобто це, зокрема, вирішення проблем, уміння здобувати, застосовувати нові знання, працювати в команді, уміння вести переговори. Тобто так, як, знаєте, такими званими м'якими навичками, да, і стверджує, що, зважаючи на запропоновані компетентності, власне, такий досвід, він відкриває перед вихованцями у майбутньому і майбутніми фахівцями такі безмежні можливості саме на сучасному ринку праці, і як на вітчизняному, так і, власне, на європейському. Ну, одним із найефективніших засобів формування професійної компетенції майбутніх фахівців сьогодні є, звичайно, проектна діяльність. І метод проєктів, він був відомий ще з 20-х років минулого століття. Його розробник, да, Вільям Кілпатрік, він якби запропонував його і розробив, і говорив про те, що це проектна система навчання, да, яка передбачає включення, ну, студентів своїх, да, безпосередньо практичну діяльність, да, практичну галузь з метою опанування ними там певних теоретичних постулатів. І сьогодні, звичайно, цей метод уже є дуже популярним, ми його інтегрували, адаптували повністю у нашу з вами сучасну українську освітню галузь. Проєктна діяльність взагалі сьогодні вона вважається сучасним таким, знаєте, фахівцями однієї з форм, знову ж таки, тих же ж інноваційних методів технічних навчань, і така, яка, знаєте, активно стимулює інтерес вихованців до нових знань. Вона впливає на їхній розвиток через вирішення проблем, знову ж таки, застосування у цих їхніх знань у цих галузях, да, у конкретній практичній діяльності. І, звичайно, що переконливою є думка про те, що практикоорієнтоване навчання – це насамперед проєктна робота з нашими з вами вихованцями. І тим реальніші і вагоміші проекти, тим цікавіше навчання і якісніші будуть, відповідно, наші з вами результати. Метод проєктів є одним із інноваційних методів, як я вже сказала, викладання практичних, знову ж таки, дисциплін в галузі сьогоднішній, в принципі, і реклами, зв'язків з громадськістю, і основ реклами, і журналістики, і, в принципі, сфери комунікацій загалом. І такі, знаєте, реальні довгострокові проекти, вони скеровані якраз на отримання запланованих результатів. По-перше, вони підвищують якість освіти, по-друге, вони сприяють поліпшенню там іміджу освітнього закладу, який впроваджує і займається цією діяльністю. Ну і, звичайно, по-третє, це розв'язують важливі освітні і культурні завдання. Одним із видів взагалі такої проєктної діяльності є фестивальна, як я вже сьогодні згадувала, і яка здатна формувати у вихованців важливі оці компетентності, про які ми з вами дуже-дуже багато говоримо. Спираючись якби на власний досвід організаційної роботи в інформаційно-творчій агенції «ЮН-ПРЕС», ми з вами бачимо, да, що чудовим є досвід проведення цієї фестивальної діяльності, тому що брендовим насправді є фестиваль «Прес Весна на Дніпрових схилах», який вже багато років має місце серед взагалі міжнародних фестивалів, да, і насправді це такий захід, про який, напевно, вже немає людей, які б не знали. Да. І якраз це один, як на мене, є таким, знаєте, складником саме неформальної освіти. Звичайно, що тут якби свої підготовчі етапи, да, і проекти тут, як ми з вами бачимо, завжди виходять потужні, прекрасні, яскраві. Да. От першим етапом це є етап ознайомчий, тому що тут розглядається інформація про фестиваль, да, умови участі в ньому, аналізуються там критерії, які висуваються до кандидатів, да, сприяють там ознайомленню, да, з <clears throat> формою, з темою, яку сьогодні цього року або щорічно, да, буде правильно сказати, висувають організатори і так далі. Другий етап – це, звичайно, креативний, тому що тут вихованцям уже, знаєте, вихованці вдосконалюють свої навички, знову ж таки, там тієї ж командної роботи, да, здатність до самоорганізації. Тут пропонується провести, знаєте, такі загальні збори, там, обрання теми, да, ознайомлення з секціями, які цього року будуть висуватися на фестивалі, дається можливість обрати знову ж таки тему, секцію, в якій ти будеш працювати і так далі. І тут якраз от вихованцям, як правило, рекомендується використовувати таланти і творчі здібності, які вже <laughs> керівники вклали в своїх вихованців протягом освітнього процесу, да, для виконання проекту. А наступний етап – це, звісно, проєктний, тому що тут відбувається сама вже робота над проектом, да, якби виходячи з аспектів власних професійних здібностей, да, здобутих навичок, знову ж таки, у ролі там і в колективі, здатності брати на себе відповідальність. І знову ж таки пропонується розподілити там етапи роботи, да, завдання, які будуть використовуватися і будуть реалізовуватися протягом задуманого проекту. Ну і таким чином якби утворюється кілька навіть проектних груп, хтось може там виконувати навіть індивідуальне завдання, але знову ж таки це вже ми всі з вами як педагоги знаємо, що тут вже треба окремі підходи. Наступний етап – це буде презентаційний, да, четвертий етап – тобто проведення фестивалю, презентація безпосередньо самих робіт. І п'ятий – це підсумковий, коли ми з вами вже оголошуємо переможців, бачимо, хто насправді був найпотужнішим, найсильнішим цього року, правда, і бачимо і розуміємо, що насправді українська молодь, вона є безмежно талановита. І враховуючи якби це, тобто ми з вами можемо навіть виокремити, що беручи до уваги, да, підготовку там тих же самих проєктів на фестивалі, викладачі інформаційно-творчої агенції ЮНПРЕС, вони розвивають якби низку фахових комунікативних компетенцій з наших з вами майбутніх медійників. Що ми можемо з вами віднести до цих, перепрошую, комунікативних, власне, компетенцій? Знову поширюю екран. Що хочу сказати, що здатність формувати інформаційний компонент, раз, здатність організовувати і контролювати командну роботу, здатність ефективно просувати медіапродукт, здатність до провадження такої, знаєте, безпечної медіадіяльності, здатність нести обов'язково відповідальність за результат своєї журналістської роботи і, звичайно, здатність працювати в команді, да, реальному колективі, володіти соціальними навичками, знову ж таки, відповідно виконувати свою роботу, відповідально ставитися до неї, здатність до створення професійної, психологічної навіть безпеки, да, тобто володіння технічними сьогоднішніми цифровими безпеками, володіння навичками роботи журналіста в абсолютно різних умовах і вміння, знову ж таки, застосовувати критичне мислення і технології медіадизайну навіть в умовах сьогоднішнього ведення інформаційної війни. Звичайно, що якщо у нас з вами є фахові компетентності, то мають бути і результати навчання, програмні результати навчання. Чому? Тому що ми з вами все ж таки Спираємося і на власний досвід, і на науково-методичну літературу, і, власне, навіть на наші з вами освітні програми. Що ми хочемо з вами сказати? Я всього-навсього винесла, як на мене, два результати, але, як на мене, їх набагато може бути більше. Звичайно, що першим результатом ми з вами можемо сказати, що це є в умовах виробничої діяльності на основі знань, умінь оцінити співрозмовника, да, визначити типи там психіки людини і так далі. Другим результатом: в умовах професійної діяльності можна застосовувати сучасні інноваційні технології в комунікаційній сфері. Третє – це на основі знання про особливості там середовища діяльності, да, там переконливо, наприклад, відстоювати власну професійну позицію, да, дослухатися і враховувати аргументації партнерів у спілкуванні, да, знаходити оптимальні рішення відповідно до професійних вимог, які висуваються до людини, да, ділові ситуації, інтереси учасників, знову ж таки, уникати ситуацій, конфліктів, які можуть нашкодити професійній репутації і інтересам справи, раціонально діяти в конфліктних ситуаціях, шукаючи компромісів знову ж таки, на основі там цих ж професійних принципів, да, дотримання. В умовах виробничої діяльності на основі знань, умінь знаходити переконливі аргументи, вербальні, невербальні засоби впливу під час дискусії на колег, да, партнерів, клієнтів для досягнення, знову ж таки, комунікаційної мети, створення сприятливого взагалі середовища, суспільного, да, середовища, формування власного іміджу і, звичайно, ну, визначення результатів своєї праці. Наступним результатом може бути в умовах виробничої діяльності, да, різноманітно бачити і аналізувати тексти і медійні продукти, оцінювати їх, знову ж таки, з використанням соціокультурних, етнологічних, етнопсихологічних критеріїв, да, інтерпретувати актуальні явища, знову ж таки, в тому числі, наприклад, фейки, да, новини, інформаційні атаки, маніпулювання і так далі, все, що з цим може бути пов'язано. Взагалі масової комунікаційної діяльності для широкої аудиторії. Знову ж таки, підвищувати рівень її медіа, да, медіаграмотності нашої аудиторії. Наступним результатом може бути, що в умовах виробничої діяльності на основах інформаційних технологій застосовувати наукові методи зібрання, обробки і інтерпретації даних, да, тобто роботи з документами. Як варіант можемо виокремити, що в умовах виробничої діяльності на основі знань уміти знаходити переконливі аргументи, да, для кожного виду суспільного середовища і здійснювати, звичайно, професійну діяльність в межах існуючого медіазаконодавства, яке сьогодні в нас є чинним, да, здатність очолити процеси медіавиробництва, розуміти інформаційні потреби аудиторії, прогнозувати впливи результату журналістської діяльності, звичайно, нейтралізувати якісь там негативні наслідки, ну і, звісно, пропагувати демократичні цінності і загалом працювати на розвиток українського соціуму і українського суспільства, да, демократичного суспільства. Сьогодні взагалі для молоді дуже важлива є цифрова грамотність, а можливо навіть не тільки для молоді, а в принципі для кожного з нас, хто живе зараз в Україні. Чому? Тому що цифрова грамотність – це набір знань тих, да, які необхідні для безпечного і ефективного використання тих цифрових технологій, з якими ми зараз з вами всі стикаємося і, в принципі, не можемо уявити себе без них абсолютно. Кожен українець із цифровими навичками, він може отримувати сьогодні і державні послуги онлайн, да, якщо він якісно підвищує рівень життя, і впевнено користується там соціальними мережами, інтернетом і так далі. І разом з тим це покращує наш з вами рівень, знову ж таки, професіоналізму в абсолютно різних сферах діяльності, де ми з вами не працювали, да, в журналістиці, в освіті, в зв'язках з громадськістю і так далі. І під час війни, да, ми з вами це, на жаль, відчули, що особливо актуальною стала сьогодні цифрова освіта, тому що адже разом з великою кількістю інформації у нас з вами сьогодні з'явилася і велика кількість дезінформації, якої наші майбутні медійники теж вміють користуватися, вони мають її навчитися відфільтровувати, відкидати, да, не приймати до уваги, реагувати, власне, захищатися від дезінформації і так далі, да, від фейків, від великих маніпуляцій і так далі. Тому, щоб бути якби корисним, та, на війні у інформаційному просторі, а сьогодні наше з вами Міністерство цифрової трансформації України, воно запустило оновлену платформу з розвитку цифрової грамотності «Дія. Цифрова освіта». Так вона сьогодні і називається. Власне, хочеться трошечки про неї згадати. Чому? Тому що якби на цій платформі «Дія», да, ми з вами бачимо, що є освітні уже і серіали, які під час війни мають особливо важливе значення. Да, ми можемо їх з вами переглядати, а можемо на них спиратися. Чому? Тому що ми зможемо з вами дуже багато звідти взяти корисного. Все у вас виведено на екрані, це і основи кібергігієни, і обережно кібершахраї, і як громаді стати цифровою, і так далі. І дуже багато всього можемо взяти собі звідси для того, щоб спиратися, власне, і виховувати наших з вами майбутніх медійників. Ну і ще те, що хотілося б сказати, що також на платформі розміщено, це платформа Дія.цифрова освіта, також розміщено навіть і посилання на соціальні мережі, де можна також знайти інформацію і скористатися нею. Це і Facebook, Instagram і, власне, Telegram. Дуже дякую сьогодні всім за увагу. Дуже дякую, що прослухали, знайшли час. Всім зичу миру, всім зичу добра, всім зичу все добре.